Всім привіт! Продовжується кастинг на нову клубну ведучу Кривбасу. У нас на Ютубі ви маєте змогу подивитись третій епізод проекту, проголосувати за свою фаворитку та дізнатись імена перших учасниць, які покинули кастинг. Сьогодні з вами я, Артур Капітонов. Давайте разом підсумуємо тиждень виступів команд великої червоно-білої родини. Кривбас йде на зимову паузу лідером У П Л. Ю дев'ятнадцять завершує першу частину сезону у топ десять. Гравчині Ж Ф К допомогли збірній України перемогти Сербію. Це все і, звичайно, крутий ексклюзив очікує на вас в цьому випуску. Обов'язково додивіться до кінця та підпишіться на наш канал, щоб нічого не пропустити. Кривбас ю дев'ятнадцять зіграв останній матч у дві тисячі двадцять третьому році. Вдома в сімнадцятому турі чемпіонату У П Л серед юнацьких команд криворіжці поступились одноліткам з Зорі ю дев'ятнадцять. Попри непоганий перший тайм, червоно-білі пропустили у власні ворота на двадцять шостій хвилині. На початку другого тайму суперники обмінялись голами. Спочатку гостям вдалося забити другий гол, після чого Антон Циганков заробив пенальті та сам же його і реалізував один два. Кривбас ю дев'ятнадцять пішов вперед рятувати гру, але знову пропустив. Тепер після подачі з кутового. Наприкінці гри команди знову обмінялись забитими м'ячами. У нас відзначився Ярослав Дружинін. У підсумку два чотири. Ю дев'ятнадцять завершують офіційний рік невдачею. Наша команда зимуватиме у топ десять на дев'ятій сходинці таблиці.
Це був останній матч, вже десь накопичувалась втома і видався дуже важкий матч. <clears throat> Рахунок чотири два, але я вважаю, по грі ми заслуговували також на перемогу сьогодні, але трохи в обороні треба бути уважніше, на стандартах особливо, тому ось так сьогодні.
Для півзахисника Кривбасу ю дев'ятнадцять Ярослава Дружиніна гол у ворота луганців став дебютним за червоно-білих. Це сталося в двадцять четвертому матчі для шістнадцятирічного хавбека у складі команди. Також цей забитий м'яч став для Дружиніна першим в чемпіонатах ю дев'ятнадцять. У поточному сезоні Ярослав провів за криворіжців одинадцять матчів. Після гри проти Зорі Кривбас ю дев'ятнадцять пішов у відпустку. Зимові канікули для наших юнаків будуть тривати до середини січня. Саме тоді команда збереться знову, щоб розпочати підготовку до другої половини сезону. Більш детально про плани Кривбасу ю дев'ятнадцять на зимових зборах читайте згодом на наших офіційних сторінках. Жіночий Кривбас ю п'ятнадцять продовжує підготовку до нового сезону, старт якого відбудеться орієнтовно у березні дві тисячі двадцять третього року. Підопічні Дениса Мацебури провели перший контрольний матч на першому зимовому зборі. Спаринг проти хлопців з ДЮСШ один Кривбас вісімдесят чотири ю чотирнадцять видався видовищним та результативним.
З рахунком сім п'ять перемогу святкували наші дівчата. Забитими голами у ворота суперника відзначились Софія Козішкурт – хет-трик, Світлана Олейнік – дубль, Кароліна Джагарян та Вікторія Дуднік. У планах в цьому році у команди ще один контрольний поєдинок. Дві команди Дніпровського У Ф К «Кривбас» розпочали виступи в зимових турнірах в рамках підготовки до другої частини сезону «Дюфлу». У Ф К «Кривбас ю сімнадцять» зіграв перший матч у щорічному турнірі пам'яті Миколи Кудрицького. У зустрічі першого туру червоно-білі поступилися стандарту з Нових Санжар один три. У Ф К «Кривбас ю шістнадцять та ю п'ятнадцять приймають участь у змаганнях пам'яті Максима Білого. Ю шістнадцять в групі А свій перший матч ще не зіграв, а от ю п'ятнадцять стартував з впевненої перемоги вісім один. Саме з таким рахунком наша команда у дербі розтрощила Інтер ю сімнадцять. Жіноча збірна України з трьома футболістками Кривбасу в стартовому складі перемогла в гостях Сербію у шостому турі Ліги націй один нуль. Воротарка Дар'я Келюшик, захисниця Ольга Басанська і півзахисниця Даяна Семків провели на полі усі дев'яносто хвилин. Тепер на команду Володимира П'ятенка очікують стикові матчі за збереження прописки в Лізі Б проти Болгарії. Перший поєдинок синьо-жовті проведуть на виїзді в кінці лютого. Нападниця Ж Ф К «Кривбас» Синтія Мусунгу зіграла у матчі відповіді кваліфікації до Кубку африканських націй за збірну Кенії. Кенійки грали на виїзді проти Ботсвани та поступились нуль один. За сумою двох поєдинків Кенія програла один два. Мусунгу провела на полі усі дев'яносто хвилин та була однією з найактивніших на полі у складі своєї команди. До новин головної команди нашого клубу. Кривбас розписав результативну нічию із Луганською «Зорею». На власному полі підопічні Юрія Вернидуба вже на одинадцятій хвилині вийшли вперед. Максим Задирака не реалізував вихід віч-навіч, проте першим на добиванні був Олег Кожушко. Трохи згодом арбітр Дмитро Бондаренко призначив пенальті у ворота гостей. Втім, після консультації з відеоасистентом своє рішення скасував. Та це не завадило Кривбасу подвоїти перевагу, хоч і трохи згодом. Понедільник другим темпом пробив після відскоку і вколотив м'яч під поперечину. Другий гол Андрія у сезоні. Втім, Зоря майже миттєво один м'яч відквитала. Класний удар вийшов у Гереро. Після перерви луганська команда заграла впевненіше та перехопила ініціативу. Кривбас ловив суперника на контратаках, і декілька з них мали завершуватись голами. Але свої чудові моменти Дібанго і Кожушко згаяли. Цим і скористалися гості, які втілили кутовий наприкінці матчу в гол Арсенія Батагова. Цього разу вирвати перемогу на останніх хвилинах червоно-білим не вдалося. два два, і Кривбас втрачає важливі очки на власному полі.
Ми повинні були закривати цю гру. У нас було дуже вбивчі два моменти, які ми не реалізували. Тому такий трохи горький присмак цієї гри. Но ми надіємося, що все буде добре.
Враховуючи те, що ми вели по ходу матчу і Е, пропустили, то да, трошки такі змішані емоції. Звичайно, хотілося виграти. Але ми грали проти достойного суперника, і я вважаю, Зоря – це досить така хороша команда.
Тим не менш, навіть нічия дозволила Кривбасу піти на зимову паузу в У П Л у статусі лідера. Підопічні Юрія Вернидуба за сімнадцять турів набрали тридцять чотири пункти, здобувши в цих матчах десять перемог. Аналогічні показники і у Дніпра один, проте в очній зустрічі червоно-білі були сильнішими – три нуль. Браво, команда!
Ви кажете, що команда зараз на першому місці, то зрозуміло, у нас йдемо на позитиві. І хочу привітати наших вболівальників палких, які в ці сімнадцять турів нас підтримували і гнали нас вперед.
Гравцем матчу номер один проти Зорі став захисник нашої команди Андрій Понедільник. За нього проголосували сорок два відсотки вболівальників Кривбасу. В заключному поєдинку року оборонець відзначився красивим голом, активно підключався до атак і виграв вісім з одинадцяти єдиноборств. Цікаво, що для Понедільника це перший гол за Кривбас у домашніх матчах в У П Л.
Хочу подякувати нашим З С У, які нам дають можливість грати у футбол, дають можливість проживати кожен наступний наш день. Хочу присвятити цей гол своєму другові, який загинув на фронті, Андрюха Яремчук. Цей гол для тебе, у нього скоро день народження, і я його хочу привітати з цим днем народження таким своїм голом.
Віце-президент еф ка «Кривбас» Артем Гагарін у післяматчевому флеш-інтерв'ю прояснив ситуацію із скасованим пенальті у ворота луганців. Закликав комітет арбітрів коментувати схожі епізоди в майбутньому та подякував Зе Ес У за можливість грати та розвивати український футбол.
Хотів би е, прояснити ситуацію з пенальті. Ось ми зараз бачимо повтор. Вони так сказали, що м'яч ще не війшов. От ми бачимо ось, бачите, оп, і вже порушення ось тут іде до того, як м'яч ходить в гру. І тому це жовта картка, це порушення, але кутовий треба подати, тому що м'яч не війшов в гру. Матч починається, коли м'яч в грі. Тому, ще раз кажу, звертаюсь до суддівського комітету, дуже круто було, якби ви коментували. Це, ну, чесно вам скажу, це дуже позитивний був би крок до того, щоб вболівальники з розумінням ставились до вашої роботи.
Після зустрічі проти Зорі гравці, тренерський штаб і персонал Кривбасу пішли у відпустку. Футболісти матимуть двотижневу паузу, після чого отримають від наставників план для індивідуальної роботи вдома. Знову збереться команда вже у новому році.
Червоно-білі матимуть тижневий цикл тренувань і тестувань, після чого вирушать на зимовий збір до Іспанії, який триватиме рівно місяць. Орієнтовна дата поновлення чемпіонату двадцять четвертого лютого. Саме це базовий день матчу Кривбасу проти черкаського ел ен зе на виїзді. Атакуючий півзахисник Кривбасу Олег Кожушко – найкращий бомбардир осінньої частини сезону у пе ел. На рахунку нашого гравця сім точних ударів, у тому числі два дублі. У Максима Задераки шість забитих голів. Так тримати, хлопці! До ексклюзивних новин! Стали відомі імена перших суперників Кривбасу на зимовому навчально-тренувальному зборі в іспанському Аліканте. Команда Юрія Вернидуба планує провести близько десяти спарингів. Отже, досягнуто домовленості про спаринги проти іспанців, данців та поляків. Це, відповідно, Реал Мурсія, Віборг та П'яст. Мурсія виступає наразі у Сегунді Б, третій по силі іспанській лізі. Віборг та П'яст – представники вищих ліг своїх країн. Триває пошук інших спаринг-партнерів. Тренери жіночих команд Кривбасу продовжують працювати над підвищенням кваліфікації та професійного удосконалення. Старший тренер Ж Ф К Кривбас два та Ж Ф К Кривбас ю п'ятнадцять Денис Мацебура, а також тренер з фізичної підготовки Ж Ф К Кривбас Володимир Балагуєв відправились до Києва на фінальний екзамен з отримання тренерського Б-диплому УЄФА. Бажаємо успіхів нашим тренерам! До приємних новин про партнерів Кривбасу. На почесній премії Forbes Ukraine був відзначений офіційний партнер нашої жіночої команди – мережа мультимаркетів «Аврора». «Аврора» стала переможцем номінації «Прорив року» на головній діловій премії України. Переходимо до підсумків конкурсу минулого випуску. Ми задавали вам таке питання. Хто став автором першого дублю за Кривбас після відродження клубу? Дуже багато вірних відповідей, але за умовами конкурсу можуть бути тільки двоє переможців, яких ми і обрали за допомогою рандомайзера. Це Олександр Поляков і Кривий Ріг тисяча сімсот тридцять п'ять. Вітаємо! Ви виграли призи від фаншопу еф ка «Кривбас». А тепер час наступного питання. Назвіть найвищі досягнення Кривбасу в розіграшах Кубку України. Традиційно оберемо двох переможців, які отримують призи від фаншопу. Не забувайте переходити за посиланням та підписуватись на офіційну сторінку нашого фаншопу у Інстаграм. До зустрічі у наступних випусках Кривбас Ньюз.